В двери стук, о боже мой, гость стучится непростой. На его плечах зима и под сорок холода. Он в мои стучится двери, он в мои часы пробьет. И поют, поют метели: здравствуй, здравствуй, Новый год!
Добрий вечір. Ой, що? Щедрий вечір, добрий вечір, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб уродило краще, ніж той рік. Жито, пшениця та всяка пашниця.
Щедрі, щедрі, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати. Вийди, вийди, господарю, та й подивись на дітвору, вони там тебе чекають. Щедрі, щедрі, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати. Вийди, вийди, господарю, та й подивись на кошару.
Там овечки покотились, там баранці народились. Щедрий, щедрі, щедрівочка,
прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Будь ласка, заходь!
Будь ласка, добрий вечір вашій хаті! Добрий вечір!
Добрий вечір!
Ух, ми вам зірку різдвяну принесли.
Да.
І не тільки. Добрий вечір. Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті. Щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і ведіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
І за хмари, за туману ясен місяць випливає, щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрі люди, хай вам щастя завжди буде, щедрий Добрий вечір. Прийшли хлопці і дівчата з Новим роком вас вітати. Щедрий вечір, добрий вечір. З Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм. Щедрий вечір, добрий вечір. Хай лунає пісня щира, пісня щастя, дружби й миру. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Ой, хорошо, девочка.
У день святий Різдва Христова бажаєм щастя вам земного, бажаєм в душах відродити уміння вірити і любити. А Бог вам щедрою, щедрою рукою за вашу віру і терпіння своє надасть благословіння.
Хай смачна кутя удасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда мир вам в хату принесла, щоб весело і багато провели різдвяне свято.
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, пішла зима в танок, вітром дунула в ліжок, заплела узори нам на вікна. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стелить синє полотно на ріках. Ой, зима ти біла чола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родино, з Новим роком Україно. Грона білі празникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ten хурделиця буде, многі літа в дім веде, всюди білі-білі оксамити. Тільки полум'я калин та заграви горобин, та червоні снігурі, мов квіти. Ой, зима ти біла чола, білі пера, білі грона, ждуть колядників різдвяних,
Подарунків повні сани, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Їдуть гості звідусіль, гра на скрипці заметіль, білі сукні вбрала ліси лози. Місить дивні коржі в кришталеві одіжі, наливає в келихи морози. Ой, зима ти біла чола, білі пера, білі грона, Дід Мороз сніжинки меле, з новим щастям рідна земле. Грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой. Дай вам Боже в ложці мисці, а під осінь ще й в колисці, щоб здорові ви були й у злагоді жили, щоб грошей у вас хватало на крупу, часник і сало, на цукерки й банани, на шашличок духмяний, на горілку добру з перцем, на шампанське і на пепсі, на усі заморські страви, і щоб ви були, як пави, з Новим роком!
Ой, класно.
З Різдвом Христовим! Хай у вашій оселі буде мир. І на Україні буде мир, буде здоров'я, буде добробут, буде натхнення, буде взаємоповага, буде довголіття. В общем, і хай у вашій оселі буде багато-багато дитячого сміху. І так, ще раз з Новим роком!
Спасибо, девочки.
Все, все, що ми бажаємо, збувається.
Спасибі, ми не сумніваємося. Я хочу вас пригостити, дівчатки.
О, як завжди!
Значить, є горілочка, є винце. Кому що наливать, кажіть.
Горілочку і водички, да?
Винце.
Да.
І сок, воно, і компотик.
А Зої винце. Ой, та ми знаємо, ми завжди знаємо, що ми вас...
Ні, що- що ми маємо, те маємо.
А? Нічого, нічого, нічого.
Так, я, Зоя, так тобі стаканчик.
Нормально зараз подожди.
О,
І мені налили.
Так, отак,
А нам ми сьогодні були в адміністрації, ми сьогодні були в раді. І в Совбезі нас так вітали гарно.
Бачите, так ви ж гарно вітали.
І в районному будинку культури. В общем, і на дорозі нас зупиняли.
Оце може компот.
Ух ти, які.
Да.
Та тільки до вас ішли там.
Тільки до вас ось якась іномарка нас.
Дядько їхав на такій красивій
Поспівайте.
Зупинив нас.
І підвіз, да?
А Вова каже, десять минут.
Що поколядували.
І він ладошку Така дорога, все в порядку.
Сказала, ти це каже,
Да, да,
Я взагалі не знаю, як ви.
Такий довольний.
У нас у всіх ноги мокрі.
Це
Ой,
А ну представ, з утра, з утра і городі.
вам треба зігрітися конкретно.
Ми вже так зігріті, що
Нам, ми зайшли в сільську раду, спасибо Анікеїчу Наді, приготували нам стіл, ми їх привітали, вони нас погодували. Так, ну дівчата, давайте.
Іра, ти мене ні разу не попала.
Іра, із звіздою, як це так?
Да, давай я тебе. Ага, звіздою.
А ми родичі.
І, і, і ця близнючка.
Так, Щас ще, підожди якось. Бо я ще ж не спеціаліст такий дуже, Вова ще.
Замела зима, гори й долини не впізнати тепер, ліси й полонини снігом крило все, і міста, і села, а в душі живе музика весела, така краса лише на Україні, співочі рідні, милі єдиній, і де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині, така зима лише на Україні. Горами летить пісень моїх відлуння, хай воно звенить, на добро, на радість людям, щоб співали всі, раділи, танцювали, щоб ніколи ми горя не зазнали. Така краса лише на Україні, співочі рідні, милі єдиній, і де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині, така зима лише на Україні.
А ну ще з усіх відкрийте, вона прямо.
Це, це ми передаємо привіт Світі в Росію. Света, де б ти не була,
Светочка!
Ми вас любимо!
в якій країні?
Ти наша!
Вертайтеся додому! Ми з
У вашій А повертайтеся додому.
Вертайтеся! Ти наша!
Почаще!
Спасибо, девочки, большое.
Все, спасибо!
І хай вам Бог дає здоров'я на цілий рік.
Вас.
Міцного.
І йдем, да, да.
Да.
І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і
Щасливі були. Пока!
До встречи,
Навколо сріблясто від снігу і мрій, і ти біля мене у шалі своїй. І сани несуть нас у ніч новорічну, так солодко, солодко, щемно й незвично.
Спасибо, девчонки.
Новорічний сон, новорічна ніч, мов ясна зоря, що летить навстріч. Новорічна ніч, тільки я і ти, і сніги на усі світи.